Привіт! Це огляд нового снапшоту двадцять п'ять W сорок п'ять A. На жаль, це останнє нововведення для цього дропу, далі будуть виправлення багів і невеликі зміни. Нам нарешті додали незеритову кінську броню. Вона крафтиться на ковальському столі. Було зрозуміло, що її добавлять, бо недавно появилась незеритова броня для наутилуса. На конях вона виглядає дуже круто, а найкраще на білому. Нова піктограма... Бля, яка піктограма? Яка піктограма? Панорама, бля. Нова панорама для оновлення. Останній снапшот додав нам хастка верблюда, хто не бачив, можете подивитись. В нього не було дропу, а тепер падає від одного до трьох кусків гнилої плоті. Не знаєте, де пограти на нових версіях? У мене є хороший варіант, це наш Ваніла плюс сервер. Скоро ми плануємо оновлення з лором. Якщо хочете дізнатися більше, заходіть в наш Discord сервер.
Посилання в описі.
Добавили новий вид наутилуса, він спавниться в теплих океанах. Виглядає досить непогано. Нове досягнення. Для нього потрібно вбити п'ятьох мобів за допомогою сплеш-атаки з песа. Найлегше це зробити за допомогою літер. Дощ і гроза тепер влияє на небо навіть під час заходів і сходів сонця. І ще деякі зміни та виправлення багів. Сумніваюся, що вам це цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі.